Вони гасять пожежі, витягують із води тих, хто тоне, і з початком повномасштабного вторгнення дістають з-під завалів і людей, і тварин. В Україні сьогодні відзначають День рятівника. Це професійне свято всіх тих, хто присвятив своє життя захисту людей від небезпеки. Щороку, сімнадцятого вересня, вшановують мужність не лише працівників Де Ес Ен Ес, а й медиків, водолазів та всіх тих, хто, ризикуючи власним життям, надає допомогу іншим в екстремальних ситуаціях. Президент України Володимир Зеленський відзначив рятівників державними нагородами. Серед них і студент Ждан Грядун, який ще влітку цього року витяг із води шістнадцятирічного підлітка, який тонув. Він разом із друзями відпочивав на кар'єрі, коли почув крик про допомогу, у воді тонув хлопець. Ждан, не роздумуючи, кинувся у воду і коли підплив до підлітка, зрозумів, що той геть втрачає сили. Поки тягнув його до берега, той кілька разів не притомнів. До рятівника приєднався його друг, який працює професійним рятувальником, і вже вдвох вони витягнули на берег шістнадцятирічного Владислава. Його госпіталізували, а після одужання Владислав і його мама зустрілись із рятівниками хлопця.
Спочатку, коли його п- підхватив, вже це було із-під води, він вже пішов під воду. Спочатку він слухався, допомагав, тобто і навіть не потрібно було його тягнути на спині. Тобто він сам перевернувся, узявся і навіть допомагав ногами якось плити. Потім е, почав це втрачати свідомість, раз втратив, два втратив, на третій раз вже, вже коли прийшов до тями, все у воді, почав панікувати, схватився і почав тягнути і мене на дно, але там цю, ти- цю ситуацію вже вирішили, перевернули на спину, схватили за руки та вже дотащили до берега.